Сьогодні я вам презентую наш такий е, міксований проект ферми сироварні та реабілітаційного центру «Зелений Гай». Можна наступний слайд? Е, да. Да. Е, взагалі це все почалося завдяки тому, що на Революції Гідності познайомилися Євгенія та Анатолій. Анатолій, він був ветераном, Євгенія поїхала волонтерити в військовий шпиталь на Революції Гідності. Вони там зустрілися, закохалися, переїхали до Дніпра. Це був, ну, знаєте, така була ментальність, що це був Дніпропетровськ у дві тисячі п'ятнадцятому році, і це не тільки про назву було. І після повернення, після того, що вони бачили тут, в Києві, після того, як Анатолій повернувся з АТО через поранення, вони зрозуміли, що вони не хочуть жити в Дніпропетровську, і вони переїхали в село Зелений Гай, яке знаходиться двадцять кілометрів від міста Дніпро. Це одне із найменших міст, е, сіл, взагалі населених пунктів в Україні. Зараз там офіційно тридцять дві людини, але у нас е, в січні сталося поповнення, тому зараз там офіційно тридцять три людини проживає. Е, можна наступний слайд. І все почалося у дві тисячі п'ятнадцятому році. Е, від попередньої спікерки е, звучало, що вона чисто випадково купила земельну ділянку. От так все тут е, саме почалось, але тут все почалось чисто по приколу. В дві тисячі п'ятнадцятому році вони їхали просто сільськими якимись дорогами, побачили табличку «Продам», позвонили, купили. Купили, не знаю що, мішка, кота в мішку купили, і це виявилося просто величезна, майже десять гектарів звалища. тридцять вісім камазів на даний момент відсортовано і вивезено, тому що Женя з Анатолієм не шукали легких шляхів. І що вони зробили? Замість того, щоб просто все вивезти, вони почали переробляти це все, шукати, взагалі сортувати. І на сьогоднішній день можна побачити наслідки в нас там на локації. В нашому інстаграмі це також можна буде відслідкувати. І тут на фотці є пляшка, пляшка молока. Вони почали досліджувати цей край, що було, хто, ну, тобто, як завжди відбувається після того, коли людина, яка вирішує змінити місто на село. А що тут було, а хто, а де, а як? Виявилося, що сто років тому на цьому ж самому місці, де вони придбали землю, була теж молочна ферма. І зараз іноді, коли до нас туристи приїжджають, вони кажуть: ой, а в мене тут у прабабці була теж молочна ферма, і вона прямо на цьому місці продавала теж молока. Е, можна наступний слайд?
У двадцять першому році запустився напрям саме бізнесу, і це був бізнес зеленого туризму. Ми розвивали, досліджували спочатку самі, Женя з Анатолієм досліджували, залучили освітян, залучили університети. Тут ви можете побачити озеро у вигляді серця. І насправді це, можна сказати, такою однією з геологічних наших унікальних таких локацій, тому що це молодильне озеро. Воно має дійсно молодильні властивості, там є певні каолінові, ну, мінерали, які діють і зволожують на шкіру і дійсно затримують процеси старіння. Ось це тут не дуже зрозуміло, тому що не знайшли фотографію з дрона, але ось це, це кратер вулкану, якому три-два мільйони років, мільярди років, перепрошую. І такий, такий вулкан залишився тільки от у нас, там буквально десять кілометрів від нашої локації, і він залишився десь отам, де Південна Америка, в тих краях, тобто їх всього два на весь світ. А потім там ви можете побачити, що ми почали возити групи на цей вулкан, і тому що е, наш геолог розповідав, він каже, приїхали люди, стали ось тут, а що це за яма, що це таке, цікаво. А туди почали їздити давним-давно студенти. І ми зрозуміли, що є попит, є е, якби можливість дати пропозицію. Ми почали розвивати туризм. Можна наступний слайд. Е, в двадцять другому році е, все пішло не по плану. По плану було розвивати сироварню разом із туризмом, але, як ви бачите, е, це у нас е, машина з евакуйованими конями із Дергачів. Тут у нас БЕМ, це з-під Донеччини у нас е, косулі рятували, і один у нас такий, він був місячний малючочок, залишився в будинку Жені Анатолія жити. Потім він рік прожив, став підлітком, перебодав всіх, мене боднув і через три дні втік, бо там дівчину десь побачив на березі. Тут можна побачити Дашку, яка є частиною наших реабілітаційних заходів для військових. Вона в чотирнадцятому році за часів АТО врятувала підрозділ. Вночі стався приліт, ніхто не почув, почалась величезна пожежа. Вона гавкала, всіх будила до останнього. Жодна людина не постраждала, жодна просто от, ну, жодна сантиметр шкіри не постраждав у людей. Вона всіх вивела, але от вона вибігала останньою, і на неї впав шматок гарячого бліндажу. Вертольот, доставка до Дніпра, пересадка шкіри, притулок. Вона потрапляє до нас і потім працює як е, каністерапевт. Тут можна побачити Анатолія, це дах, дах будинку в Херсоні після Каховського підриву дамби. Тобто наша задача була, ми зрозуміли, що якщо людина просто виїжджає з квартири до квартири в іншому місті, це не дуже легко. Якщо виїжджає з котиком або собачкою, це вже трошки складніше. А якщо людина виїжджає із коровою, яка її годує по факту, або там із козою, або навіть п'ять курочок, які годують її, то це просто майже нереально. І ми стали частиною проєкту «Зелена дорога». Люди виїжджали із більш небезпечних зон до нас, вони там жили декілька днів, адаптувалися, зрозуміли, що далі робити, з ким, куди і як.
Якихось тварин залишали в нас, ми потім або передавали комусь. Зараз у нас утримується на нашій території, щоб вам не збрехати, близько чотириста тварин. І, і з цих там чотирьохсот тварин тільки, тільки дванадцять або тринадцять дівчат, які дають молоко, із яких ми, ну, робимо молоко, сир і продаємо. Все інше це е, тварини, яких ми врятували, яких врятувала наша команда, е, так як Анатолій військовий, Женя була доброволицею на Майдані, у нас купа військових, вони нам дзвонять, одна із історій таких: алло, а у нас тут, е, ну, як це сказати, Д Р Г працює, заважають нам працювати. Ми кажемо, ми трошки не по тому, е, ну, там, як це, диверсійно-розвідувальна група. Вона каже, та ні, ви не поняли, у нас тут кози наші, хтось кинув кіз, і вони нам бодають танки і заважають працювати, ми не знаємо, що з ними робити. Ми кажемо, ну, привозьте. Е, тут можна побачити насправді приклад той, яким ми дуже-дуже пишаємось. Це віслючка Мамуля. Чому Мамуля? Вивозили з-під Бахмуту, отримали запит, що хтось кинув віслючку і в неї малючок був. Наша команда приїхала, це наш бусик, приїхала забирати, коли її грузили в машину. Почалася активна фаза обстрілів і малюк втік, тому ми на цю честь назвали Мамуля. У нас ще є один віслюк Хаймерс. Я вам трошки далі розкажу, чого він е, зірка і чого він дважди зірка. В неї відірвало кінцівку міною. Операції, реабілітація, протезування. Перший випадок протезування сільської тварини взагалі в Україні. Ми, ми об'єднали близько сотні людей Австралія, США, Україна, яким була небайдужа доля. Нам казали, та ну це ж тринога віслючка, та вбийте та закопайте, на що вона вам? Ми сказали, всі, окрім росіян, заслуговують на життя, тому зараз тут. І в цьому році вона стала мамулею. дванадцять місяців тому наш Хаймерс, який теж зірка З С У, в нього про, про нього є дуже багато випусків, він зірвався з, з ціпочка, і я так думаю, що він просто осуществив мечту цієї, цієї віслючки. І от буквально пару тижнів тому народився, я не знаю, як ми його ще назвали, ще думаємо, народився наступний малюк у мамулі. А, і от на сьогоднішній день е, ми працюємо як реабілітаційний центр. Ми відновлюємо ментальне здоров'я, це анімалотерапія. Хтось може чув про анімалотерапію? Або іпотерапія, каністерапія. Це е, такі, скажімо так, підтримуючі е, методи реабілітації, які, е, звичайно, що не є повністю замінниками, але коли ми запрошуємо працювати психологів до нас, то вони кажуть, що це дуже працює, тому що е, у нас це працює за принципом того, що людина асимілює себе, До тварини і бачить, яка турбота і любов навколо неї. Наприклад, у нас є коні з дергачів зі спортивної школи. Тобто вони коні В П О, які працюють із нашими хлопцями, які втратили кінцівки, і люди В П О розуміють, ну тобто вони кажуть, якщо кінь В П О зміг тут знайти роботу <laughs> і бути корисним суспільству, то що я не можу. Або от віслючка. Ну тобто хлопці, ми працюємо дуже часто з, ну, з втраченими кінцівками, з людьми, ті, хто втратив, і вони розуміють, що, блін, якщо навколо мамулі стільки люблячих людей, які їй допомагають і підтримують, то чого я не можу стати такою ж самою повноцінною частиною суспільства. Також ми рятуємо, зберігаємо нашу флору, фауну, тварин, рослин, екологічні рішення впроваджуємо, підтримуємо армію, тому що якщо і не було б хлопців, дівчат там, нас би тут теж вже не було, були би ми. Збереження та популяризація історико-культурної спадщини України. Дуже багато просто ремесел, які треба відновлювати і популяризувати. Дуже багато е, локальних творів, митців. Е, ми досліджуємо і, і, і по сьогоднішній день ми це досліджуємо і розвиваємо. У нас, наприклад, в області ми дуже пишаємось тим, що в двадцять четвертому році ми стали топ п'ять туристичних сіл е, за версією ООН в Україні. І знаєте, для нас, от як для людей, які народились в Дніпрі, росли, для нас це, скажімо так, було дуже великою заслугою, тому що ми були єдиним селом зі сходу України. Всі інші чотири були от із розряду Буковель, ну тобто от там, де, там, де є природа, там, де люди їдуть за горами, там, де люди їдуть за якимись традиціями. І тут ми, ну тобто є стереотип, що в Дніпрі немає якоїсь там спадщини. Є вона, але її треба просто розвивати. А, так само ми допомагаємо тваринам, до нас і досі привозять тварин. Коли можемо відповідати на запити, ми відповідаємо. І ці тварини, ми рятуємо тварин, а потім ці тварини рятують людей, які також постраждали від війни. Можна включити відео номер один. Це регіони, в яких ми найбільше працюємо. Насправді найбільша проблема – це логістика, як і в кожному проєкті, як і в кожній діяльності. Але навіть на сьогоднішній день люди з Харкова, з Харківської області до нас готові виїжджати в четвертій ранку, щоб приїхати до нас на дев'яту, на десяту і провести в нас хоча б чотири-п'ять годин, тому що вони знають, що це спрацює, вони знають, що це буде корисно. Можна наступне. Це можна тут побачити цифри, тобто з ким ми працюємо, в яких долях, що ми робимо з людьми, що ми робимо з тваринами. І ми, ну, якби і, і відновлюємо тварин, і відпускаємо їх, і проводимо різноманітні екологічні заходи, безпекові питання, тому що сільськогосподарські тварини і тварини це дуже впливає на харчову безпеку. Ми проводимо анімалотерапію, от уявіть, чотириста тварин обійти за дві години нашого такого реабілітаційного заходу.
Це поні, коні, мули, собаки, коти, я не знаю, там страуси, ему, кролики, криски. У нас є Черчиль, один тільки Черчиль чого стоїть. Він прийшов до нас сам, просто тому що так йому захотілося. Ми його залишили в нас жити. Кабанчик. Він був таким поросенком, зараз він такий десь кілограм під п'ятсот, мабуть. Е, можна наступний слайд. Тут можна побачити, що ми зараз е, співпрацюємо з Superhumans Center, можливо, хтось в темі, хтось знає, це центр реабілітації і протезування для цивільних і для військових, які постраждали. І вони, е, вони коли приїхали до нас перший раз, сказали, ну, у вас тут і жесть, це ж село. А потім ми сіли, обговорили, от є користь від коней, від тварин, від цього всього. Треба шукати шляхи, і ми зрозуміли, що ми міста не можемо зробити інклюзивними і безбар'єрними. А що казати про села? І ми зрозуміли, що нам просто треба брати не тих хлопців-дівчат, які свіжо протезовані, а, а у яких, а у яких вже давно протези, і вони мають вчитися пристосовуватися до тих умов, які є, ну, в дев'яносто дев'яти відсотках території нашої України. Е, можна наступний. Це каністерапія, це наші е, зірочки е, терапії з собаками, це визнана давним-давно практика в усьому світі. Це ікігай. Ви тільки подивіться, як він лежить. Ну він, коли е, приїжджає до нас група, він іде перший, це вже все, це перший контакт, і це вже полегшує людей з дороги, це вже все розслабляє. Потім Луна є, Сані, ДШК, тобто вони всі працюють, е, вони всі працюють е, над тим, щоб е, відкривати людей і давати їм відчуття комфорту е, для того, щоб працювала далі наша команда вже людська. Дуже переживаю. Е, одна з історій, дуже коротенько. Нещодавно до нас приїхала жіночка, е, просто мовчки прийшла, сказала, я на відвідування, і пішла. Е, до неї підійшов ікігай, і якщо люди до нас на територію, як на бізнес, на сироварню, на екскурсію приїжджають, і на ферму йдуть там максимум години на дві. Вона пішла, якщо не збрехати, чотири-п'ять годин, вона просто ходила, і вона приходить, сідає і каже, я просто хотіла приїхати, помовчати і поїхати. Вона каже, але оцей, каже, хвостатий парень, каже, не дав мені цього зробити, він отак от ходив. Вона каже, я вам зараз розкажу свою історію. А, у мене син, він пішов в, ну, захищати Україну, і він зараз зниклий безвісті. І я зараз вирушаю по тим місцям, які він найбільше любив. І вона каже, я приїхала, і я зрозуміла, чого він це місце полюбив, і чого воно йому було цінним і дорогим. І вона каже, я дуже сподіваюся, що він повернеться, і я впевнена, що він в першу чергу приїде саме сюди до, до вас. Можна наступну історію. Іпотерапія, вісім коней, вони всі евакуйовані із Дергачей, Харківська область, і вони всі працюють як іпотерапевти, залежно від того, з ким треба працювати. Можна наступний слайд.
Відео. А, відео це цю історію розказуємо вже не тільки ми, поки будуть включати зараз. Це, е, да, це буде. От оця секунда крику, вона приховує дуже багато емоцій. Зараз буду плакати. Е, значить, в тому році ми вперше вийшли на організацію, яка займається з ветеранами ДТЕК Павлоградвугілля. Тобто це хлопці, які працювали на ДТЕКу, на шахтах, видобували це все, пішли на війну, повернулися через травми. Е, приїхали вони групою, пішли на іпотерапію. І приходить до нас дівчинка і плаче, а ми не можемо зрозуміти, що сталося. Зразу напряглись. Вона каже, мій хлопець повернувся чотири місяці тому з війни, він жодного разу ще ні разу не посміхнувся. Вона каже, я бачила, як він злазив з коня і посміхався на всі, скільки там, тридцять два зуби. Потім він почав приїжджати до нас іще, і ще, і ще. І це от там п'ятий-шостий візит. І він, він пішов працювати в, в службу порятунку, яка допомагає Де Ес Ен Ес розбирати завали. Вони забрали до себе нашу собаку, яка теж з контузіями евакуйована з зони бойових дій. А зараз він проходить навчання в Італії на шефа, мастер-шефа, е, ну тобто кухар, кухарські курси. Можна наступний слайд. Ем, А ми дуже співпрацюємо з різними організаціями, і які працюють і з В П О, і з військовими, і з людьми з інвалідністю. Тобто, тому що всі знають, як корисно е, природа. Що таке природа, що таке повернення до нашого коріння, що таке спілкування з тваринами. Е, я коли захищаю наші якісь проекти, у мене під столом сидить моя морська свинка, яку я глажу. Мене це заспокоює. Коли е, Анатолій спілкується з ветеранами, Сані або Ікігай приходить і підставляється, щоб чухати. Якщо ти його не чухаєш, він буде пасивно класти лапу, поки ти його не почухаєш і не розслабишся. І так працюють майже всі тварини завжди, в принципі, усюди. Е, тут відео номер три, це я вам зараз скажу, що там за відео.
Вони з тими псевдобогами точені, вони трава, як доля просто бути скошені.
Це ми працювали з Superhumans.
Справжня цінність не вимірюється грошами, вони для тебе, не ти для них.
І це в нас був захід, спрямований на, на різні українські традиції, які стосуються Івана Купала. Тобто це от були купальські зорі, купальські ночі, тобто от мульчування, хлопці з протезами щасливі повертаються, вони там е, гніваються на, без, на відсутність безбар'єрності в містах, а в нас ідуть, посміхаються, і такі відгуки є. Е, там була фотографія, хлопець з одним протезом везе е, на кріслі колісному, і я так краєм вуха почула, каже, каже, вибачаюся, але каже, бляха-муха, я так наржався сьогодні, просто на десять років вперед. І коли ти чуєш ці слова від людей, які пройшли те, що вони пройшли, ну це просто е, не стримує якихось сліз, емоцій. Я щас е, виступлю, теж піду плакати. Потім ми <laughs> працюємо з гарденотерапією, і це насправді для нас е, нещодавно новий м, Новий напрям, тому що ми раніше працювали тільки з тваринами, а потім ми подумали, якщо тварини працюють, допомагають, то рослини ж теж працюють і теж допомагають. То чому нам би це не використовувати? Ми почали це досліджувати, зрозуміли, як це працює. Якщо що, лаванда не працює заспокійливо, коли в тебе її ціле поле і ти її збираєш в сонце в жару, там скоріше хоче навпаки просто піти звідти. Але якщо працювати із фахівцями по гардинотерапії, це терапевтичне садівництво, тобто можу розказувати дуже довго, але це, по-перше, заспокоює, розслаблює, знімає стрес, напруження. По-друге, це повертає дрібну моторику. Якщо це копання, це велика моторика. Якщо це там хлопець з протезом, у нас був захід гарденотерапія, у нас був хлопець, у якого не було ніг, і хлопець, у якого не було руки. І вони однією лопатою разом. Ну, тобто, зрозуміло, що це їхня травма, вони це прожили, але вони тут об'єдналися, і тут у них в моменті гарний настрій, і далі це, ну, стає ще більш зрозумілим, що вони, що вони спроможні, що вони можуть це робити. Ем, Якщо порівнювати гарденотерапію у нас в Україні і, і просто в Європі, там, то для Європи це таке більш розважливе щось, або якісь, знаєте, туристичні моменти, що в центрі міста можна прийти, посадити помідорчик і через там пару місяців е, прийти його забрати, там за п'ять євро якихось умовних. А у нас же це, це те саме повернення до нашого коріння, е, до ґрунту, до землі, це заземлення, це повернення до наших традицій. І це в першу чергу робота над нашою ментальною, скажімо так, складовою здоров'я, тому що коли ти... Мені, мені дуже подобається вираз, робочі руки, які працюють, вони ніколи не опускаються. Ну, тобто це слова когось із міністрів аграрної політики, і мені воно дуже подобається, коли ти стоїш на ті картоплі або помідорами, ти не хочеш думати ні про що, ти вже думаєш, як то скоріше закінчити, щоб потім мати ті смачні помідори. І ти просто не думаєш про свої проблеми. Можна наступний слайд?
Буквально через кілька хвилиночок, кілька хвилиночок. Я думаю, що п'ять-десять хвилин всі вийдемо.
Тут швиденько наші екологічні ініціативи, фільтраційні лагуни. Ми збираємо сечу корів і дощову воду, це все фільтруємо або потім технічне використання, або, або добриво для озимої пшениці.
Угу.
Потім ми проводимо різні операції і лекції на, на тему порятунку тварин, наприклад, червонокнижні кажани. Потім ми сортуємо, компостуємо відходи, це перший пункт. Просто акція, яка викликала фурор. Врятуй, час, здай ялинку, нагодуй евакуйовану тваринку. Ну, зрозуміло, після новорічних свят ти здаєш ялинку, зелена частина йде на корм евакуйованим тваринам, вони ними обжираються і лежать пузом догори, а коричнева частина дерева йде на мульчування, на втримання вологи для, для користі ґрунту. Це монтуар, це інклюзивність, тобто ми повністю інклюзивний, і деякі навіть центри іпотерапії, вони кажуть, що таке монтуар, я такого не знаю, у нас є просто коні і територія. Е, далі.
Це те, що ми переходимо на альтернативні джерела енергії, тому що у нас вторинна електроенергія, і ми е, зараз шістдесят відсотків забезпечуємо генератором. Ми розуміємо, що це не є екологічно чистим, і тому ми переходимо зараз поступово на сонячні панелі. Можна наступний слайд. Цьому всьому ми навчаємо або сільських жінок, або В П О.
Дві хвилини.
Так, добре. Цьому всьому ми навчаємо сільських жінок, В П О, військових ветеранів, тобто таким наочним прикладом, як треба і як можна. Наступний. Працюємо з різними організаціями по всьому світу і Україні. Тут є проблеми, є можливості в будь-якій діяльності. Це ракета. Вона нас чуть не вбила в вересні двадцять другого року. Ми всі вижили і вистояли завдяки єдності українців, які приїхали і сказали, так давайте ми вам поможемо. Помогли. І зараз ми продовжуємо допомагати іншим. Наша спільнота налічує більше тридцяти тисяч людей, насправді, тому що щороку ми приймаємо на безкоштовній основі порядка трьох-чотирьох тисяч людей, на, на платній основі як туристи до нас приїжджають люди підтримати нашу справу порядка п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч людей на рік. Це, мабуть, останній, так?
Ну, тут ще є, але багато.
Ну, це, це про села, те, що і це фільм вийшов в С Ш А, от буквально пару днів тому е, транслювали його, Netflix знімали, все.